Миру і мирного неба. Ми, родина загиблого героя, просимо всіх небайдужих людей підписати петицію нашому сину Косову Євгенію Євгенійовичу на присвоєння Героя України посмертно. Номер петиції 246840. Нашому сину назавжди 24 роки. В квітні 22 року добровільно став на захист нашої батьківщини нас з вами. Службу проходив в 57-й бригаді 42-го батальйону. 13 вересня 22 року під час бойового завдання в бою між населеними пунктами Брускінський та Іщенка Херсонської області Бериславського району наш син загинув. З того часу наш син числився зниклим безвісті. Більше року пошуків, надія, що в полоні. В листопаді 23-го було знайдено тіло нашого сина на полі, де проходив бій. В січні 25-го року він похований з воєнними почестями на батьківщині. Наш син нагороджений відзнакою Кіровоградської області за мужність і відвагу. Він віддав своє молоде життя за нас з вами, за наші хвилини нашого спокою. Дякуємо кожному за підпис, шану і пам'ять нашому сину.